Наразі на цій ділянці якраз йдуть активні бойові дії. Проте щодо підкріплення, воно вже підійшло. Його надали Збройні Сили України. Тому там зараз є паритет сил, причому з перевагою української сторони. Наразі йде контратака українських військових, але все поки що в режимі активних бойових дій відбувається. Про якісь результати ми можемо казати вже наприкінці дня. Учора, у другій половині дня, з населеного пункту Безіменне росіяни почали наступ на Маріуполь через селище Широкине, що у 20 кілометрах на схід від Маріуполя. В район Широкиного прорвалася колона бронетехніки кількістю до 5 танків, 3 самохідних артилерійських установок, установка «Град» та особовий склад з мінометами та іншим важким озброєнням. В ході вчорашніх боїв першу атаку росіян було відбито. Сьогодні зранку бої відновилися. Росіяни використовують усі види важкої техніки. Наразі важкий бій триває, наші військові тримають оборону.